Сьогодні ми зібралися для того, щоб обговорити питання соціального супроводу родин військовослужбовців нашої військової частини та сто тридцять сьомого батальйону, які загинули, зникли безвісті або перебувають у полоні. Давайте вшануємо пам'ять наших загиблих захисників хвилиною мовчання. Дякую.
Шановні колеги, дорогі родичі наших побратимів, військовослужбовців сто чотирнадцятої бригади сто тридцять сьомого батальйону. Ми зібралися тут для того, щоб ми змогли повернути тих військовослужбовців, які зникли безвісті або перебувають в полоні, а також вияснити всі питання щодо загиблих військовослужбовців. А також питання зараз дуже нагальні, грошове забезпечення родин. Будемо робити таким чином, щоб всі ці закони, зміни, вони трактувалися однозначно, всі знали відповіді на ці всі питання, в тому числі і ми, як управління бригади, всі ваші нагальні потреби і чим зможемо, будемо старатись вам допомогти.
Ваші сини, чоловіки, вони були самими мужніми, і це були найкращі. Ті, хто першими зайняли ту оборону, ті, хто першими брав до рук ту зброю, яку привозили сюди, якої не вистачало. Я прошу вас бути такими, якими ви є. Приходьте, стукайте. В міру своїх можливостей ми будемо допомагати і підтримувати. Дякую вам і слава Україні!
Я мама зниклого безвісти військовослужбовця нашого батальйону. Мене звати Скитюк Олена. Я є координатором сто чотирнадцятої бригади. Ми маємо об'єднання родин саме нашого сто тридцять сьомого батальйону, які входять в склад об'єднання родин захисників територіальної оборони міст України. Пропонуємо доєднатися до нас тим родинам, які хочуть йти разом з нами. Ми маємо боротися за них так, як вони боролися за нас.
У мене питання в тому полягає, як родина е, буде захищена і мати певну гарантію на те, що ці виплати по поверненню або по визнання загибелі будуть виплачуватись саме військовослужбовцю, а не зависнуть десь в повітрі і їх потім шукають в травполі.
Навіть якщо військова частина розформірується, Все одно рахунок військовослужбовця, він остається, ну, він є діючий. І на цей рахунок буде нараховуватися ці кошти.
Питань було багато насправді. Ми по максимуму вирішили, закрили питання. Ті питання, які потребують доопрацювання, вони взяті під контроль.
Я представляла інтереси свого безвісти зниклого чоловіка Рожа Романа. У нас були нагальні питання по вирішенню службових розслідувань, по фінансовій частині і по деяких особистих моментах. В цілому зустріччю ми задоволені.
В першу чергу такі зустрічі – це взаємодія між частиною і родинами. Всі питання, які задавалися родинами, на всі питання були надані відповіді. Ті питання, на які не було можливості відповісти одразу, вони занотувалися. На них буде надана відповідь вже безпосередньо родині в телефонному режимі. Тому такі зустрічі мають бути.